Які показники у відділі продажу треба відслідковувати власнику бізнесу, комерційному або операційному директору? Все залежить від вашої структури компанії. І так, я хочу вам розповісти про головні показники, які повинні бути завжди у вас під рукою, щоб ви розуміли, що відбувається в вашому відділі, щоб ви не попадали в касові розриви. Тому що дуже часто власник бізнесу не розуміє, що відбувається в його відділі продажу, і він починає вже включатися тільки тоді, коли в нього касові розриви. Він прибігає в відділ продажу, починає влаштовувати скандали, розборки, де ж мої продажі, чому немає грошей. І потім починає в цьому всьому ковирятися, і не факт, що знаходить істинну причину, тому що менеджери з продажу починають казати, ай, це погані ліди, це погані клієнти, поганий продукт і так далі. Тільки ми хороші. Мене звуть Иван Фролков, я експерт та власник міжнародної консалтингової навчальної компанії «Формули продажів». Підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб завжди бути в курсі всіх передових технологій зі світу продажів та психології продажів. І так, які ж показники треба відслідковувати власнику, операційному або комерційному у відділі продажу, щоб розуміти, що він дійсно працює ефективно? Перше, це вартість ліда в розрізі тижня і місяця. Тому що вартість ліда дуже часто скаче. І якщо обов'язково, якщо у вас маркетинговий відділ на аутсорсингу, то повірте мені, він не сидить щодня і не контролює, скільки там коштує ваш лід. І вартість ліда сьогодні може бути п'ять доларів, а завтра тридцять п'ять. І якщо туди не заглянути, то ви просто зливаєте свої рекламні бюджети. Друге, це фактичне виконання плану продажів в розрізі тижня і в розрізі місяця. Тобто ви повинні розуміти, що у нас відбувається зараз за тиждень, скільки ми заробили грошей в відсотковому співвідношенні з нашим планом на місяць. Якщо ви розумієте, що дуже мало, то ви повинні спитати, чому це відбувається, і вже застосовувати певні дії для виправлення цієї ситуації. Наступне, якщо у вас е, є дебіторська заборгованість, ви повинні дивитися відсоток дебіторської заборгованості в розрізі тижня і в розрізі місяця, тому що ви можете попасти в касові розриви. Також, якщо е, у вас є регіональне покриття, тобто ви маєте, умовно кажучи, там торгівельні точки, в які ви заходите, ви дистриб'ютор, обов'язково ви повинні відслідковувати відсоток регіонального покриття в розрізі місяця, щоб дивитися, наскільки ви розширюєтеся або не розширюєтеся. Наступний показник – це ROMI, Retention of Marketing Investments. Тобто це скільки ви заробляєте з кожного вкладеного долара в вашу рекламу. І якщо ви бачите, що ROMI нижче певного рівня, значить ви просто ганяєте ваші рекламні бюджети впусту і не заробляєте гроші. Тому обов'язково це треба відслідковувати в розрізі місяця. Наступний показник – це скільки клієнтів знаходиться у вас на ключовому етапі воронці. Ключовий етап воронці, воронки – це той етап, на якому ваші потенційні клієнти максимально прогріваються. Тобто це може бути вебінар, це може бути зустріч, це може бути відправка зразка, або це може бути, наприклад, безкоштовний урок англійської мови і так далі. У кожного це свій ключовий етап. І ви повинні відслідковувати в розрізі тижня і місяця, скільки у вас клієнтів на цьому ключовому етапі воронці. Якщо їх там недостатньо, ви питаєте у керівника, а де вони, чому їх немає? Тому що продажів не буде, якщо немає клієнтів на ключовому етапі воронці. Також ви повинні контролювати конверсію із цільового ліда в угоду в розрізі тижня і в розрізі місяця. Тобто ви повинні відслідковувати, наскільки ефективно працює ваш відділ продажу. Якщо ви розумієте, що конверсія нижче певного рівня, то ви повинні спитати, що ти будеш робити, любий керівник, для того, щоб це виправити, цю ситуацію. Бо інакше ми зараз знову ж таки не виконаємо план з продажів. Це головні показники, які ви повинні відслідковувати, щоб розуміти, що відбувається у вашому відділі продажу. Якщо у вас цього немає, обов'язково списком випишіть ці показники, зробіть собі Excel-табличку і поставте статус «перевірено» або «не перевірено». І щомісяця, і щотижня перевіряйте ці показники. І ви будете завжди тримати руку на пульсі і при цьому вчасно реагувати, якщо щось не так іде в вашому відділі продажу. Підписуйтесь на мій аккаунт, ставте лайк цьому відео і поділіться цим відео з тим, кому це може бути цікаво і корисно. До зустрічі!